Українські військові щоденно виборюють нашу з вами спільну перемогу. Багато бійців нещадно нищать ворога з перших днів повномасштабного вторгнення. Серед таких і Міхалич. Чоловік з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцятого боронив рідні землі спочатку у власно створеному загоні територіальної оборони, а після доєднався до Збройних сил України. Зокрема, нині служить у окремій бригаді спецпризначення імені Івана Богуна. До повномасштабного вторгнення чоловік займався підприємницькою діяльністю, зараз же освоїв аеророзвідку.
Найскладніше – це знайти людей, які можуть працювати іменно в аеророзвідці. Тому що літати може не кожен. Управляти джойстиками квадрокоптера, да, може навчитися за тиждень будь-хто. А бути аеророзвідником, який працює в стресових ситуаціях постійно, ну, можуть одиниці із тисяч. Справа в тому, що працює РЕР противника, працює таким чином. Зараз уже технології пішли вперед, слава Богу, наша аеророзвідка розвивається досить таки успішно. І є певні технології, які дозволяють. На початку війни це було набагато складніше. Ми не встигали взлітати, вже, на, вже прилітало. От, е, тому зараз з цим ми боремося, стараємося все-таки під, е, убезпечити пілотів від е, ну, неприємних, скажімо так, е, контактів, да, щоб їх не вираховували. Е, але це такі професійні тонкощі, які, ну, на жаль, не можна виносити на, на загал.
Боєць говорить, що під час вильотів трапляються різні непередбачувані ситуації, тому оператор дрона має бути готовий до всього.
Можна атакувати не іменно противника свого там колегу, який теж знаходиться в воздусі. Тому визначити, де саме чий дрон, дуже складно. Ну і разом з тим атакувати дрон – це одне, а, скажімо так, як он сьогодні, наприклад, скоригували, знищили мінометний розрахунок, на, то набагато більше, скажімо так, користі ми принесли тим, що знищили мінометний розрахунок разом із Б К.
За словами Міхалича, його головним стимулом не опускати руки є віра в майбутню перемогу України та презирство до ворога, а найбільшою мрією називає повернення додому, до рідних.
Ярість і ненависть до противника, який зруйнував нам кучу життів, судьб. Я не кажу вже про матеріальне знищення будинків, квартир і так далі. Але великі втрати, які несе наша країна через Е, Я не скажу людей, їх не можна назвати людьми. Для мене сто сорок мільйонів росіян вже перестали бути людьми давно.
А головною причиною, чому українці переможуть у цій війні, називає нашу вроджену впертість.
Я не думаю, що на сьогоднішній день знайдеться якась людина, яка скаже, давайте здамося. Це мирний, але дуже воїнственний, скажімо так, нація, яка свого, ну, напевно, ніколи в житті не віддасть. Нас можна знищити, але не можна перемогти.
Після закінчення війни чоловік планує повернутися до цивільного життя та своєї родини.